Вітаю, слава Україні! Традиційний обхід. Сьогодні дивимося двори, як прибирають наші комунальні підприємства. Біля мене Михайло Яцків, який міжбудинкові чистить, і Василь Скиданчук, директор комфортного дому. А також десь там сховався Віталій Бурко, який чистить дороги. Тому йдемо сьогодні. Минулого разу ви бачили, ми їздили по вулицях, з вулицями більш-менш вже нормально, крім бічних. А зараз йдемо в дворах. Зараз ми на Позитроні, Симоненка 18. Тому розказуйте, хто тут чистить, що робить. Будь ласка, Міш.
Доброго дня, міжбудинкові проїзди по Хоткевича, Каскад і Висока обслуговує КП «Благоустрій». Ми їх очищаємо, насправді є трошки труднощі, тому що автомобілі ставлять так, що в деяких випадках не можна об'їхати, не можна проїхати, але стараємося максимально кожну ділянку не пропускати, очищати, просипати піщано-соляною сумішю, а також і інші об'єкти, там в тому числі і зупинки, і проходи.
Василь, а ви що робите?
Ми чистимо тротуари. В тарифі у нас закладені тротуари, їхня почистка та підсипка соляною сумішу. От бачимо, стоять ящички, вони заповнені завжди. Ми це питання контролюємо, підсипаємо. Звичайно, так само є проблеми, бо де не встигли почистити, коли був мокрий сніг, мороз, іде лід, ну недобре збивати лід з бруківки, розуміємо, тому що і бруківці буде кінець. Підсипаємо сумішю, розтає, прибираємо.
Ясно. Ну йдемо, подивимося. Бачимо тротуар Симоненка 18 адрес. Так, он Віталій. Боже, помагай! Бачимо ось так десь стан прибирання. Тротуар тут трохи кращий, дорога гірше, але напевно, що тут і є проблема з транспортом постійна. Йдемо зараз всередині двора. Але мені цікаво саме цей тротуар, того що тут йде дорога до нашого педіатричного відділення, а також до жіночої консультації. Тому дуже важливо, щоб тут... А тут я бачу, не поприбрали, бо транспорт, певно.
Автомобілі. Але от більші території очищені.
Зараз ми на Позитроні, тобто дивимося прибирання. У різних мікрорайонах різні. Які райони хто обслуговує? Міш, хто які райони обслуговує у нас?
Прошу. Ну, на сьогоднішній момент у нас ми розподілили проїзні міжбудинкові проїзди, тобто там, які є наскрізні, якщо вони заблоковані, то відповідно чистять ОСББ, чи ЖБК, чи управляючі компанії. А якщо от вони є проїзні, то ми розподілили таким чином, що от є комунальне підприємство «Благоустрій» чистить оцей район Каскад, а все решту «Комфортний дім».
Вони мають техніку.
Ясно.
Можемо бачити різницю.
Привіт. Доброго ранку. Славімо, ти тут живеш чи що? Та? Десь тут?
Знаєш, я у цьому будинку.
Ти на роботі? Їдеш на... Ага. Гарного дня тобі. Он бачу, працівники КП Благоустрою. Та, прибирають. А ці стежки то КП Благоустрій, та? Боже, помагай.
Ну, у нас зелені зони, але обслуговуємо стежки також.
Ага.
Добрий день.
А то вже цього, як його? То... Віталій, то вже твоє, та? А тут цю дорогу ви теж підсипаєте?
Вони зараз дощові решітки відкопують від льоду, щоб як буде топити.
Угу. Ну, основна проблема техніки нема, та малогабаритна.
Ну, то треба голову говорити.
Для тротуарів. Ну, зараз, я бачу, з тої сторони краще поприбирали, бо там стежка, а тут з цієї сторони поганіше. В чому проблема, Міш?
Підсипемо.
Ну, бач, тут з тої сторони нормально. Тротуар до цього, а тут дивись, який тротуар.
Кажу, що приїхали трактором, тут вручну чисто.
Ну, то зразу видно, дивись, там з того боку ліпше.
Трактор зі щіткою, коли свіжий сніг.
А сміття хто тут прибирає от позаду цього? Чи ніхто?
Ні, це перевізник АТП 0928.
Десь то давно.
Приїжджають.
Давно тут вже не поприбрано.
Хтось ззаду кинув зараз.
Йдемо в район Позітрон. Зараз ми на Стуса вулиці, 10-та школа. Ми йдемо, нині перевіряємо стан прибирання міжбудинкових біля організації. От педіатричне відділення гарно поприбирало біля себе. Тут хто розгрібає хоч трошки? Твоє, та? Міш? Твоє.
Я можливість бачити, об'їхати, вся техніка працює, але от є трошки складнощі з тими автомобілями, які припарковані.
Треба більше просто міжбудинкових отаких, ну, закріпляти десь потрошки ще додатково тракторці, та й воно буде більш-менш почищено. Ми зараз, ще раз нагадаю, в районі Позітрона перевіряємо стан прибирання. Добрий ранок. Тобто для нас дуже... Тут тротуар гірший поприбраний. Ну, от така ситуація. Зараз йдемо в середину мікрорайону. Зараз на Позітроні. Тобто це вулиця Стуса, Симоненка, Миколайчука, от тут цей мікрорайон.
О, працівники. Хлопці, Боже, помагай. Що ви шукаєте? Добрий день. Маєте порив чи що? Ні? Обхід робите.
Йдемо.
А є десь проблема з теплом?
Ні.
Нема?
Дивимося десь, якщо щось, та й тут вже зразу устраняємо.
Та мусимо обхід зробити зараз, подивитися камери, підвали.
Обхід. Ага. Стояки, стояки.
Що немає. Так.
А є десь щось кажеться, що стояки, чи нема тут?
Буває, зараз спокійно сьогодні.
Бува, зараз ні. Спокійно. Добре, гарного дня вам, хлопці.
Дякую вам.
Так, ідемо далі. Бачу Стуса 21. Десь гірше, десь краще. Зараз ми Стуса, Миколайчука. А от такі проходи хто в нас хтось прибирає чи ні? Де люди собі? А? То двір? Величезний двір. Такі стежки, то ніхто не прибирає, правда? Коли люди протоптали,
Все воно.
а жіночка щось робить. Скажуть знов, що ми накликали людей.
Що накликали? Воно так є. Кожного дня люди працюють і важко працюють.
Зарплати малі в людей.
Зарплати малі, і це треба виправляти.
А зараз хоч виплачують. Ну, більш-менш вчасно.
Більш-менш.
Більш-менш. Боже, помагай. Йдем. Ну тут, звісно, Вася. Цей двір хто прибирає? Ті ж самі, та?
Так, ну, бачите, проїхали, не було можливості. Володимир Михайлович, добрий день.
О, тут тротуари гірше.
Добрий день.
Вась, тут тротуари погано, бачиш? Ну, сипали, але ніби тракторець, бачу, їхав по дорозі.
Маємо ситуацію. Ну, так трудно проїздом, як машини такі стоять, і вони не можуть проїхати.
Зараз ми йдемо. Це позитрон. Стуса, Миколайчука, Симоненка, цей квадрат. Тобто ця сторона ближче вже до каскаду. Перевіряємо стан прибирання. Так. Ну, бачимо, тракторець проїхався. Єдине, що от в такому випадку машини, ну, технікою не можеш проїхати. Тротуари бажає кращого. Ну, але основна проблема робітники, основна проблема малогабаритна техніка, якої є недостатньо для організації руху. Але бачимо, от так виглядає нині район Позитрона. Зараз ми вийдемо ще на Миколайчука вулицю. Подивимося, як сама вулиця прибрана, тротуари. Ще раз підкреслю, що зона відповідальності дороги – це муніципальна дорожня служба, міжбудинкові проїзди де-як-де, на цьому районі КП «Благоустрій», самі прибудинкові території, комфортний дім, ОСББ або управителі, ну, тобто в залежності. Зараз ми виходимо на вулицю Миколайчука, а тут пішохідні стежки, ну і подивимося, як тут з прибиранням тротуарів. Тут бачу гірше, чим на Стуса. Хоча щось прибирали. Тут трактор.
Так приїхав, але
То твої тут?
ну це прибули.
Бачу, Яцьківа краще прибирається тротуари. Міша краще прибирає. Йдемо подивимося по смітнику. У Михайла Яцьківа краще тротуар на Стуса. Хочеться тут теж, щоб трошки було чистіше, якісніше. Йдемо подивимося, що там з сміттям прибирання. Ззаді більш-менш. Вивіз сміття більш-менш. Так, ідемо на перехід.
То дуже важливий момент, який не завжди чиститься, от оце, отакі переходи. Віктор, Віталій, ми завжди ж акцентуємо на цьому. Той перехід краще почистили, а цей, це завжди треба цю кашу чистити. Зараз розмерзнеться, скажи, хай почистять. Ну, мається в виду, буде плюсова температура, то можна легенько то все. Переходимо. Ми зараз переходимо через дорогу Миколайчука. Знову ж таки, сьогодні перевіряємо прибирання, очистка. Є проблеми, звісно. Це і з працівниками, і з техніками. Це сама вулиця Миколайчука. Це заїзд у двір. Це є тротуари. Ну, на мою думку, є терпимо. Звісно, хочеться краще. А для цього треба ще додатково техніки. А зараз все-таки пріоритет є підтримка Збройних сил України. В тому числі 527 мільйонів гривень, які ми заклали цього року в міському бюджеті для наших хлопців. Але поруч з тим в українському тилу має бути більш-менш порядок. Он, бачите, яма. Давно вже кажу, тут заробити. Робите прохід, а такого не можете зробити елементарні речі. Йдемо зараз у двір. Двір, який робив Михайло Яцків дуже, Михайло Смушак дуже довго. Але зробив. Що, як тут прибирають? Якийсь тракторець заїжджав.
Кругове, то воно по кругу якраз.
Їде по кругу.
Так.
Ну, от під'їзди. Якесь прибирання елементарне є. Чата щось прибирають машину. Та дивимося стан прибирання. Видно, що тракторець проїхався, і зрозуміло, що Місць парковочних не вистачає, бачиш, Михайло? Все рівно ваші зелені зони всі використовуються під парковки.
До речі, створили дуже багато нових місць. Тут не було паркувальних місць взагалі.
Це правда, тут зробили парковку
Тут були такі хащі росли, лісі тут
свого часу.
супермаркети тут.
Ми зараз на каскаді, перейшли з позитрону на каскад. Йдемо далі. Цей будинок точно знаю. ОСББ або приватний ЖЕК. Подивимося, як вони обслуговують. Ну, тут дещо гірше. Далі краще. Зараз ми виходимо на вулицю Симоненка. Тобто сьогодні ми перевіряємо цей район. Чому цей район? Тому що того разу ми на автомобілях їздили, більше перевіряли район Коновальця, Бандери, Чорновола, Довженка. Тобто ту зону, трошки початок Вовчинецької. Сьогодні вирішили. А тут що обслуговує?
Я.
О, тут Міша до асфальту. Тут добре. Урни що?
Тоже добре.
Більш-менш.
Ранку чи що.
Ну. Ти як знав, що ми сюди їдемо?
Ну, не знав, якщо чесно, було краще ви підготували. Та то би за день таке не зробили, якби навіть знали.
Ну. Зараз ми на Симоненка. То, певно, Віктор Синишин умовив, щоб Яцків тут прибирав.
Ні, не вмовляв. Теж на собі.
Де оцей майданчик дитя?
Так, це якраз провулок, майданчик, працівниці нашої.
Угу.
Ну, тут вручну, не всюди є можливість техніки.
Боже, помагай!
Добрий день.
Добре прибираєте. Цей район файний. Чесно? <laughs>
Там люди стидають.
Стидається, так. Хліб. Дорога нормальна теж. А зупинки хто прибирає?
Ми наші зупинки.
Угу.
Прямі зупинки наші.
Бачимо прибирання зупинок. Не всюди це є, але тут он, бачимо, зупинка це одна з найстарших. Правда, хочеться, щоб помили трохи її.
Мінусова температура.
Ні, ну зараз та, але буде плюсово, то трохи би помити її.
Бачите, підмалювали її так.
Навесні треба лавки помалювати, знаки. А ще десь фарба тримається. Йдемо ще глянемо любимий цей мій об'єкт туалет. Чи тут вже нема?
Є.
Чи чистий? Тут на кінцевій зупинці є туалет для водіїв автобусів, тролейбусів, тому зараз йдемо відповідно туди. Ну, от така ситуація на Позитрон Каскад. Зараз це Каскад. Бачимо, що тротуар терпимий. Переходи. Ну, трохи чистили, може краще бути. Ну, відразу хочу сказати, що такі от широкі тротуари, вони добре тим, що можна трактором проїхати.
За 80, та й воно видно, а як воно такий тротуарчик маленький, то куди він там прийде?
На жаль, не скрізь можна. Тому треба більше малогабаритної техніки. У нас трохи є, але, звісно, що на ціле місто недостатньо. Але робота триває. А це в нас що тут? Це скверик чи де Вітя?
Так, це скверик, це наш об'єкт, так. Скверик, і тут така відпочинкова зона з лавок.
Треба ратуші сказати, або цю забрати штуку. Он цю. Міш, Слушак.
Треба по всьому місту це демонтувати.
Або хай в порядок її приведе.
Ратуша таке.
Ти.
Рня. Бере. Гуляй.
А он бачимо тут розворот транспорту. І тролейбусів, і автобусів, ну всі комунальний транспорт. Ну і он чоловік пішов з туалету. Зараз ми глянемо, як Міша Яцків, ой, Міша, Андрій Васильович Гілюк, як прибраний туалет. Зараз ми повертаємо з вулиці Симоненка на 24 серпня. Значить, нещодавно я мав зустріч з батьками, з вчителями, з колективом 24 серпня.
Тобто спілкувалися про розвиток школи, задавали питання про недобудову дитячого садка. Відразу хочу сказати, що, на жаль, минулий рік, коли ми були закладені кошти в державному бюджеті на будівництво, ці кошти були забрані для військових. Ну, будемо старатися відновлювати, але ще раз підкреслю, пріоритетом є наші захисники. Отак смітник. А це що тут таке не прибране?
То зілля, звісно, постійно.
Це хто має прибрати?
Зілля?
Та.
Перевізник.
Який перевізник?
Певно, для звісно, забирає, але.
Ну, хто ці гілля має забрати?
Носять.
Дивіться, це найбільша проблема, бо сюди звозять все сміття з Вовчинців. І я неодноразово, коли тут був, от мешканці, проходжу, кажу, для чого ви тут кидаєте то сміття? Він каже, що нам сказали тут скидати, а ТП вивезе. На жаль, це є проблема виключно людей, свідомості, що не мають зрозуміти, що немає. Я вам говорю, є на АТП, можна відвести туди сміття. Там приймають великогабаритні. Але, на жаль, один-два випадки злапаю людей, скажу, вони заберуть, але не можу тут контролювати.
Але зараз треба прибрати це. Що там, вийшов чоловік з туалету? Ну, туалет працюючий, бо бачив, що вже мінімум троє побігло. Ану, відкривайте. Чи там закрито там? Відкривай.
Ну, та вийшов чоловік.
Так. Туалет для водіїв. Ну, а лампочка працює чи ні?
Думаю, що ні.
Ану, Андрій Васильович. Ану, включи.
Це всередині.
Ну, смердить. Андрій Васильович, сильно смердить. Треба прибрати. Треба трохи хлорки, але в принципі чистенько. Ну, тобто, я думав, гірше буде.
Прибирають.
Я думав, що гірше буде. Але лампочка чи працює? От ввечері можна сходити?
Ввечері можна сходити, там треба на щитку включати.
А ти можеш включити? Ану? Ну? Точно ти? Хто електрик?
Електрик.
Ні, ну. Питання, чи лампочка працює. Вітя в нас електрик. Є! Є світло. Все. Так що туалет працюючий.
Туалет працюючий, єдине, тут часто відбуваються акти вандалізму, виривали вже неодноразово замки, виривали унітаз, три рази умивальник, три рази виривали лічильник для води, тобто постійно акти вандалізму. Ми бачимо, що станом на сьогодні вже навіть замок вирвано. Тобто три рази також вже міняли і замки. Проблема, ми десь вирішуємо питання, десь є пропозиції, якісь більш такі сучасні туалети для комфорту водіїв, тому що ми розуміємо, кінцева зупинка, дуже багато транспорту, дуже багато водіїв, тільки протягом останніх 5 хвилин троє водіїв так скористалися туалетом. Тому це є необхідність. Туалет – це є безпосередньо те, ну, без чого не можна обійтися. Тому десь працюємо, щоб якось покращити умови для водіїв.
Ну, туалет працюючий, більш-менш чистий. Єдине, що треба більше, ну, десь дезінфікувати, бо запах, на жаль, це. Але порівнюючи з тим, що було колись, то То ще великий крок вперед. Йдемо далі. Так. Ну, сміття тут, бачу, накидали капець як багато. Значить, цей майданчик треба теж підрихтовувати. Так. Бачимо, йдемо дорогою до школи. Це я ще раз підкреслюю, 25-та школа. Школа, яка минулого тижня в мене була зустріч з батьками, з колективом. Дякую за можливість спілкуватися. Насправді, одна з найбільших шкіл Івано-Франківська. Дуже-дуже добре, що є можливість зараз відновити спілкування. Ну і дякую за всі волонтерські проекти, тому що насправді дуже багато в цій школі теж і волонтерської роботи здійснюється для наших військових. Принагідно дякую департаменту освіти за організацію роботи дозвілля наших діток. Віримо в те, що все буде гаразд, дітки скоро вже вийдуть на навчання більшості міста Івано-Франківська, але хочу подякувати колективу, батькам, всіх, хто долучається до цієї важливої праці і роботи. Зараз йдемо на територію школи, вийдемо далі. До речі, хочу сказати, що свого часу були великі нарікання батьків на укриття, вдалося то реалізувати. В принципі, тут відремонтували укриття. Вони сьогодні доступні для, в першу чергу, для дітей, але в разі потреби і для мешканців нашої громади. Христос народився. Що, не пускають вас? Ні? Та ви ж ключі маєте.
Це закриті на засов.
На засов?
Треба йти через центральний вхід.
Ясно. Школа. То коли діти до школи? 29-го. Ще трохи.
Ще трохи.
Ще трохи. В школі тепло?
Відповідно.
Відповідно.
Ну, як, знаєте, день на день не приходиться.
Та?
Один день чисто плюс, другий день. Знаєш,
Але що?
але нічого, поки дітей нема, то нічого.
Нічого. Зараз.
А що укриття як?
Йдемо, трошки будемо подивимося.
Маєте ключі?
Маємо зараз беремо йдемо.
Давайте йдемо, дивимося.
Подивимося.
Тут територія пришкільна. Прибирає школа. То можна, то треба зовні заходити, чи
Так, звідти, коли я прийшла, я зараз тою стороною.
То візьміть ключ.
Я тою стороною виходжу.
Та. Вийдете тою стороною, та? Все, і ми тоді туди вийдемо. Йдемо, добрий день, вітаю, добрий день. Укриття подивимося. Ходіть. На жаль, сьогодні на кожній школі є такі анотаційні дошки наших героїв. Вічна йому пам'ять. Давайте помолимося, Отче наш. Ця сина, ця сина. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Ти породила Ісуса Христа, Спаса і Збавителя душ. За сина, амінь, за сина, за сина. Вічна пам'ять героям, на жаль, майже на кожній школі є. Сьогодні є такі анотаційні дошки нашим героям. Зараз йдемо в укриття, глянемо в 25-й школі, вже якщо тут. Тому зараз подивимося. Я ще раз кажу, тут нарікали батьки на початку, дійсно були проблеми, але вдалося усунути. Зараз ми заходимо та йдемте. Вон є укриття, відповідальне. Ключі знаходяться у чергового. Ой, ударився. Я за високий. Так, ідемо.